Добре, почнемо з того, що присідання – це є дуже натуральний рух нашого організму. Кожна людина є різна, має свої кріплення м'язів, тому у кожного це присідання може виглядати трохи в різний спосіб. Але треба присідати так, щоб вам було комфортно. Та почнемо дуже з простого. Вам треба мінімально відставити таз, не відставляти попу туди, не викручувати собі таз, а відставитися, саме зламатися. Далі ваші носки дивляться в боки, навскоси, і сюди ви повинні піти коліньми. І провалюєтесь якби сюди тазом вниз, щоб ви повністю розкрилися і всілися. Опора йде великий палець, п'ятка. Ми мінімально йдемо назад, поламались, сіли. Встали. Сідати так глибоко не потрібно, бо не у кожного буде така мобільність. Бажано сідати так, як вам комфортно. Або паралельно підлоги, або трохи нижче. Так, що коли ми йдемо вниз, то вдихаємо носом в живіт, вдихнули і видихнули. Більшість моїх клієнтів – це клієнтки, для яких дуже важливо це саме схуднення. Схудненню дуже важливо є використання ваших калорій. Так? Щоб були мишці в тонусі, треба робити таку багатоповторку. Тоді ваші сідниці будуть в тонусі, ваші м'язи, задня частина буде в тонусі і не будуть наростати передня частина. Якщо ви робите сто присідань, ваші ноги будуть виглядати дуже добре. Тому я завжди пропоную своїм клієнтам, ми йдемо до цієї цілі, щоб присідати сто раз. Тому я запропонував запустити такий мінімальний челендж, щоб кожен спробував себе. Можна спробувати почати з не ста, можна почати зробити тридцять повторень, відпочити трохи, зробити ще раз тридцять, відпочити, зробити там сорок, наприклад. Наприклад, зробити два рази по п'ятдесят, потім вже зробити свої ці сто, так? Думаю, не варто присідати сто днів по сто раз, тому що це буде велике навантаження на ваш організм. Ми робимо це раз в місяць, два рази в місяць. Можна це зробити трохи частіше, якщо є велике бажання, і якщо це не викликає великого навантаження для вас. Але якщо для вас сто присідань це зробити легко, то ви можете робити хоч кожен день.